У залі Київського райсуду Харкова вибирають запобіжний захід Андрію Янголенку, а він керівник добровольчого підрозділу «Слобожанщина». Прокурори оголосили чоловікові підозру в розбої й бандитизмі й просять взяти його під варту. Версія слідства: Янголенко створив групу з бійців підрозділу, які грабували людей і незаконно зберігали зброю. Нині шістьох членів затримали.
На території міста Харкова, починаючи з лютого дві тисячі двадцять другого року, створив та очолив організовану озброєну банду, до участі в якій залучив раніше знайомих осіб.
Андрій Янголенко каже, в суд приїхав сам, з обвинуваченням не згоден. Каже, бійці підрозділу після початку повномасштабного вторгнення росіян допомагали обороняти місто.
Підрозділ «Слобожанщина» був створений для боротьби проти окупантів з першого дня війни. Офіційно отримав зброю в Нацполіції, Нацгвардії, в З С У, в С Б У. І скрізь, де він діяв, скрізь він діяв за координацією з усіма силами.
Адвокатка пропонує залишити підзахисного вдома під особисте зобов'язання. Суд ухвалює відправити Андрія Янголенка до слідчого ізолятора до сімнадцятого березня. Олена Клименко, Антон Калита, Суспільне новини, Харків.